Жив був хлопчик Петрик, і одного разу йому подарували планшет. Він був дуже радісний, адже тепер він міг дивитися улюблені мультфільми і грати в ігри. Одного разу, коли Петрик довго сидів за планшетом, мама підійшла до нього і сказала: "Петрику, планшет – чудова річ, але пам'ятай, якщо довго дивитися на екран, оченята можуть втомитися і навіть захворіти". Петрик здивувався: "Як це, мамо? Адже мені так цікаво грати". "Розумієш, – пояснила мама, – твої очі дуже напружуються, коли ти довго дивишся на екран без відпочинку. А ще, якщо сидіти близько, це теж шкідливо для очей". Мама пояснила Петрику кілька простих, але дуже важливих правил. Не можна ставити самостійно планшет на зарядку. Не можна лежати, коли граєш у планшет чи телефон. Не сиди занадто близько. Тримати планшет треба на відстані витягнутої руки. Роби перерви кожних 15 хвилин. Дивися у віконце або на щось зелене, щоб очі відпочили. Вимикай планшет увечері, бо оченята хочуть спокійно заснути. Петрику ці правила дуже сподобалися, і він навіть нові вигадав ігри. Наприклад, дивитися у вікно і рахувати пташок на дереві, щоб очам було веселіше відпочивати. Відтоді Петрик завжди дотримувався маминих порад. Тепер він грався з планшетом тільки тоді, коли було це безпечно, а його оченята завжди були здорові та радісні.